І так, пані Світлана питає, при утепленні підлоги Е П С чи потрібно класти парабар'єр і дифузійну мембрану? Зверху Г В Л, плітка під Е П П С, знизу дощатий настіл, вентильований цоколь. Дякую. Значить, коли ми з вами використовуємо Е П П С, йому вентиляційний зазор не потрібен, але дерев'яним конструкціям це потрібно. Як я сказав, друзі, на вебінарі, це не дуже гарне поєднання. Все ж таки, дерево з пінопластом – це доволі стрьомно. Стрьомно в плані, коли горить, воно доповнює одне одного токсичними речовинами, і там так, така утворюється суміш, що це просто страшно. Подивіться, будь ласка, другу частину вебінару про пінопласти. Тому я таких рішень не, не приветствую і не раджу їх використовувати. Що тут робити? Значить, тут ви робите вентиляційний прошарок для того, щоб висушувати дерево. Тому утеплювач повинен бути над деревом і ніяк інакше. Тобто це дерев'яні балки, потім сплошний настіл, потім пінопласт, і на пінопласті вже плаваюча підлога, технологія плаваючої підлоги Г В Л і плітка. Це не дуже гарна технологія. Розумієте? Чому? Тому що е, вона має барабанний ефект. Тобто, коли ви будете ходити, ви будете чути от такий от звук. Тому вона мені не дуже подобається. Це технологія, скажімо так, більше для реконструкції або якихось орендуємих приміщень, малозначимих приміщень. Якщо, пані Світлана, у вас будинок постійного проживання, вам краще було би переходити на стяжку. Тому що тоді от цей барабанного ефекту хоча б його не буде. От і все. Ну, воно буде просто комфортніше, м'яко кажучи. От, е, повторюсь, пирожок, е, балки, по балкам всплошную настил, е, далі пароізоляція, потім Е П П С в декілька шарів і на Е П П С вже стяжка, або по технології плаваюча, або звичайна стяжка. Так, друзі, дякую за вашу увагу, коментарі, лайки, вони чудові. У вас кожний лайк, він просто чудо, чудо.